Навіть якщо вам до сих пір ще не дійшло, що задача нового часу – це ставати авторами, ставати, да, от, ну, назву так, особистостями в першу чергу, звичайно ж, але і проявляти при цьому свій особистий бренд через більш активну комунікацію, не лише бути споживачами контенту, який хтось створює. Так от, у нас задача є бути в резонансі з часом, а потім оці вже вузькі коридори, рік, там, місяць, да, і всяке таке. І, відповідно, люди, які виходять в медійний простір і проявляються через епістолярку, чи голос, чи відео в публічність, вони в резонансі з часом. Ось. Якщо ви комусь це допомагаєте робити, тобто, ну, припустимо, в мене є асистентка, яка мій контент викладає, а не свій контент викладає, це те саме. Да, бо ці питання багатьох цікавлять. Якщо ви працюєте в цьому звені, да, закриваючи якісь ролі системні, це те саме. Хтось може бути говорящим лицом, а хтось це говоряще лицо, да, веде до екрану, да, чи приводить до того, що там хтось, ну, проявлений. Це теж те саме.